Друзі, вітаю. Порошенко розказує про свій фонд. Постійно ми бачимо, 15 тисяч дронів вони відправили. І Стерненко включився в цей процес. Він теж озвучив, що вони 60 тисяч дронів відправили на передову. Друзі, в мене питання номер один. Любий фонд, будь-який фонд, чи Порошенка, чи Стерненка, вони мінімум 20% тратять на себе фонд. Тобто ми з вами скинули 100 гривень, 20 железобетонно вони потратять на те, що, ну, необхідно їм. Ну, розтрати фонду. Переїзди, освітлення, інтернет, я не знаю ще. Тобто, якщо ми з вами передали 100 гривень, 20 пішло, мільйон, 200 тисяч кудись пішло, 100 мільйонів, значить 20 мільйонів кудись пішло. От я б про це хотів почути. Там ще є маса запитань, ну це інше вже, інша тема. Поки оце. Озвучуйте, будь ласка, коли ви берете в людей гроші, будь ласка, паралельно обов'язково озвучуйте, скільки ви з них потратили на себе. Бо це законно. Але озвучте, щоб ми знали. Дякую.